До речі, якщо вас цікавить ситуація по машинці і що там як, я й досі не отримав жодної відповіді. Я йому її відправив. І що ви думаєте? Мовчать. І хер з ним. І що, все, походу, аля улю. А ми її відправили, між прочим, блін, в 9 утра. І до сих пор нічого не написав. Шок.
Так, ну що, у нас 23:55, час працювати. Я зараз буду влог монтувати, бо я його ще не монтував. А засиділись сьогодні ми з дружиною. Давно такого не було вже. Ну, от, в принципі, ви влоги бачите, то ви знаєте, що таке було десь на початку. І оцей весь час, ну, у нас були відсутні посиденьки. А це щось прям хорошо пішло. То посиділи до 12, вона лягла спати, а я ж працювати. Хоча, чесно кажучи, так непогано було, що можна було б вже і лягти. Проте робота є, влог ще демонтовано і куча інших відео також. Є одна із рекламних пропозицій по машинкам. Я в шоці. Канал нульовий, але хочуть побачити перші результати, на які ми спроможні, і після цього да або ні. Херячу кальянні відосики. Блін, короче, дружина купила таку штуку сьогодні по акції. Ну, хто розпаковку дивився, той в курсі. 28 гривень. Охеренна штука. Тупо як молочний коктейль і трошки кофе. Вообще кайфова така. Напишіть мені для партнерства. Для тих, хто каже, що монтаж це просто взяв, познімав і готово. І це в мене реально ще простий монтаж. Але ви подивіться, скільки тут дорожок. Нічого так, да? Непогано. Нарешті домонтував перший відос по кальянній тематиці. Просто щоб ви розуміли, 2 часа ночі я ще й досі роблю один відос. Я його вже змонтував, завантажив на YouTube і тепер завершую з ним роботу. Це роблю шорти. Це пізда. В такому об'ємі роблю багатозадачність, що втикаю і забуваю знімати. От я не пам'ятаю, коли був останній кусочок по тайму. Але зараз уже 3:30. Поки відео монтується, я вже в CRM-ку поліз, отвечаю.